Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про алгоритми і програми з циклами і передумови. І перед нами сьогодні постає завдання, нам треба виконати з вами завдачу, тобто нам треба скласти проєкт. Ви можете ознайомитися із умовою задачі або відкривши файл «Практична вправа», або відкривши сторіночку 217 номер 7. Виконавець знаходиться біля правої межі сцени всередині Scratch. Справа від нього знаходяться перешкоди, як показано на малюнку. Зараз ми їх намалюємо. Складіть проєкт, у якому виконавець дійде до правої межі сцени, збережіть проєкт у вашій папці у файлі, або і ви можете надати таке ім'я, або можете надати своє ім'я і надішліть, будь ласка, на перевірку. Я додала вам скріншот вже скрипта готового. Хто не буде на уроці, той може скористатися підказкою. Тож переходимо до виконання нашої роботи. Що нам потрібно? Ну, перш за все, ми переходимо за посиланням на онлайн-середовище програмування Scratch і будемо відтворювати наш проєкт. Нам потрібно на сцені намалювати перешкоди. Переходимо на сцену «Малювати». У нас є дві червоні перешкоди. Ось такий трошечки насичений колір. Ми малюємо з вами перешкоди. Один прямокутничок і ще один прямокутничок. Межа ми можемо обрати без межі. І ще один прямокутничок. Ну, ось так. Можемо його трошки порухати. Так. Давайте переглянемо, як це виглядає на малюночку у нас. Так, добре, повертаємося в Scratch. Тобто, ось таким чином ми з вами відтворили. І зелена межа ще в нас є. Обираємо зелений колір. Так, тепер візьмемо прямокутник, зелений колір. Ну, десь такого відтінку, да, нехай буде. І у нас ще раз зелений колір десь посередині. І ось так. Прямокутник із зеленим кольором. Так. Добре, ми намалювали перешкоди, вони в нас з'явилися на сцені. Тепер переходимо до коду. Що нам треба відтворити? Ну, по-перше, нам треба зробити так, щоб наш котик ішов, ну, десь ось початкове його місце знаходження. Якщо зіштовхується із зеленою перешкодою, то зверху він не пройде, йшов вниз, обходив перешкоду. Якщо зіштовхується з червоною перешкодою, підіймався трошки вгору і пройшов до межі, до правої межі.
Давайте будемо думати. Ну, перш за все, кожен наш проєкт ми розпочинаємо з того, що він буде розпочинатися, коли ми будемо натискувати на прапорець. Тож перша команда у нас буде, коли натиснути на прапорець. Далі ми повинні з вами встановити, що наш котик буде йти, ну, десь, наприклад, по 10 кроків, завжди буде рухатися, поки не дійде межі. Да? Наша, ну, основна ціль – це треба дойти межі. Тож давайте ми зробимо так. Він <clears throat> буде повторювати керування, тобто він повторює деякі дії до того, поки не торкнеться межі. Да? Тобто ми беремо команду повторювати до, і далі в датчиках торкається умова у нас, яка доти не торкається межі, він що? Він буде йти прямо. Але ж ми повинні встановити, щоб він саме прямо йшов, тому ми обираємо повернути в напрямку, дивіться, 90, да? Ми можемо змінювати 180, якщо нам треба вверх 0, але нам треба, щоб він йшов вправо, 90, і щоб він, ну, все ж таки рухався, буде переміщатися 10 кроків. Далі у нас умова, що якщо він ось іде, то він логічно доторкнеться, зіштовхнеться з зеленим кольором, з цією перешкодою. То нам треба встановити, що коли котик буде торкатися зеленого кольору, йому треба йти вниз, так, і обійти цю преграду. Тож ми обираємо керувати, і у нас починається розгалуження. Якщо торкається зеленого кольору, треба буде повернути в напрямку вниз. Так? Так, беремо команду «якщо», це все буде повторюватися, доки він не торкнеться межі. Це зрозуміло, що наша конечна цель – це доторкається до межі. Тож, якщо наш котик буде торкатися кольору, торкається кольору, як обрати саме той колір, який нам потрібен? Ми беремо піпетку, і ось саме цього кольору, бо якщо ми просто з палітри оберемо колір, то це не спрацює. Котик повинен доторкнутися саме цього кольору. Так ось, коли він доторкається, доторкнувся цього кольору, що йому потрібно зробити? Вверх він не може йти, бо тут він не пройде, він повинен йти донизу. Да? Тож нам треба змінити направлення його руху. Тоді ми обираємо повернути в напрямку і обираємо, щоб він повернув в напрямку вниз, а вниз це в нас напрямок 180. Якщо він не торкається кольору, якщо він ще не дійшов, ну, можливо, да, така ситуація, що ось він, наприклад, пройшов 10 кроків, але ще не дійшов до зеленого кольору, то він продовжує просто рухатися. Да? Тож, повторювати до, так, де в нас? Зараз хвилиночку.
Ось, повторювати до не торкається кольору, доки не торкнувся кольору. Так, оператори. І давайте візьмемо, у нас є не. Далі в датчиках торкається кольору. Знову ж таки, обираємо зелененький оцей колір. Для цього ми беремо палітру, обираємо зелененький колір. Повторювати, доки не виконується, не торкається кольору. Тобто він, коли торкається, він буде опускатися донизу. Якщо він ще не доторкнувся, то він просто продовжує переміщатися 10 кроків. Продовжує переміщатися. А якщо ж він опустився донизу і йде далі, торкається червоного кольору, так? Якщо торкається кольору червоний, то треба повернути, він ось тут зіштовхнеться вгору, та доти, поки не торкнувся, продовжувати знову ж таки рухатися 10 кроків. А знову ж ми обираємо керування якщо, так, підставляємо команду якщо, і знову ж датчик беремо, якщо торкається кольору, якщо торкається, знову ж таки ми беремо піпетку і обираємо червоний цей колір. Тобто, коли торкається червоного кольору, то наш котик повинен рухатися вгору, тобто напрямок змінюється, знову ж таки, рух. Обираємо, повернути в напрямку, це буде в нас 0. А поки він не зіштовхнувся з кольором, він продовжує рухатися вперед 10 кроків. Тобто повторювати до керування, знову ж таки, повторювати до, і беремо знову в операторах не торкається кольору, знову ж таки червоного, обираємо червоного, доки не торкається кольору, рухається 10 кроків. Так, ну давайте перевіримо, чи вийшло в нас скласти програму. Натискаємо на прапорець. Так, наш котик, бачите, обійшов усі прегради. Далі ми натискаємо файл «Вивантажити на ваш комп'ютер», зберігаєте його або даєте назву, зберігаєте. Можна переглянути, якщо у вас не відкривається, так як в мене путь не вказується, то ось тут ви можете переглянути Scratch проєкт і натискаєте «Показати в папці». Ви дивитесь, куди вам зберігся цей проєкт. Я бачу, що це локальний диск D, топ 100, показ. Ну, трошки не туди зберігся, то я його виріжу, кину на робочий стіл.
щоб я знала, де його шукати. Далі ми заходимо з вами додати або створити файл, перегляд, ось мій проект. Я його завантажую і натискаю кнопочку «Здати». Все, завдання виконано, ми задачу з вами виконали. Дома прочитати сторіночку 210-217. Сподіваюсь, у вас все вийде. До нових зустрічей на наступному уроці. На все добре!